У кожної людини рано чи пізно постає питання, що одягнути, яку музику слухати, мати чи не мати друзів, у який вищий навчальний заклад вступити, кого слухати – батьків, друзів чи себе, як обрати вірний шлях і не помилитися.
Сьогодні я можу сказати, що обрав університет правильно, адже я побував на навчанні за кордоном і мені є з чим порівняти. Бути активним, займатися спортом, отримувати знання не лише для диплому, а й для життя – ось мій пріоритет.
А для мене важливим є те, що мої знання є ґрунтовними, а також, що я можу швидко працевлаштуватися. На даний момент я навчаюся та працюю. Університет для мене повинен бути сучасним, рейтинговим, мати хорошу матеріальну базу, а також топових викладачів.
На першому курсі я навчався не в цьому університеті. Мене багато чого не влаштовувало. Я шукав місце, де мені зможуть допомогти самореалізуватись. Я шукав університет, який має своє обличчя та свою позицію.
Я знаю, чого я хочу, як досягнути поставленої мети і що для цього потрібно. Але мені необхідні люди з новим мисленням, професіонали, які вміють добиватися успіху.
Я хочу стати лідером. Саме в цьому університеті працюють науковці-практики, які на прикладі роботи власних фірм передають нам свій досвід та знання.
Студмістечко є особливою частиною мого життя. Тут я знайшла багато друзів, знайомих, навчилась комунікувати та зрозуміла дуже багато важливих речей. Мій гуртожиток є найкращим.
Я сформував свою студентську креативну команду. Впевнений, що успіх залежить від кожного з нас особисто, але разом ми працюємо для реалізації спільної мети.
Я пишу вірші. Стати економістом – моя мрія. Я можу поєднувати улюблену справу з навчанням. Цей освітній заклад творчий, креативний і цікавий.
Я активний, люблю щось організовувати, хочу бути громадським активістом. Цей університет – мій університет.
Слухай себе, обирай найкраще, навчайся з нами, стань студентом Тернопільського національного економічного університету.